Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, у Сполучених Штатах Америки законодавчий орган влади Конгрес продовжує здійснювати тиск на адміністрацію Байдена в контексті надання Україні далекобійного озброєння, мається на увазі ракети ATACMS. Зокрема, Комітет Палати представників США закликав Байдена надати відповідне озброєння нашій державі. Комітет закордонних справ Палати представників США підтримав двопартійну резолюцію H R S чотириста вісімдесят вісім із закликом до адміністрації Байдена негайно надати Україні ракети ATACMS. Як повідомляє «Європейська правда», засідання комітету відбулось в середу. Голова комітету, конгресмен-республіканець Майкл Маккол, заявив у своєму виступі, що ракети ATACMS є критично важливими для успіху контрнаступу України. ATACMS мають радіус дії до ста дев'яноста миль, понад триста кілометрів, що дозволяє українським силам завдавати ударів по території, які утримують росіяни, сказав Маккол. ATACMS також можуть бути використані для ударів по іранських дронах у Криму, додав відповідний конгресмен. Маккол підкреслив, що побоювання адміністрації Байдена щодо ескалації ситуації у зв'язку із застосуванням ATACMS є невиправданими. Україна обіцяла не використовувати їх для ударів по території Росії, сказав конгресмен, нагадавши, що Британія вже надала Україні ракети «Шторм Шедоу» приблизно такої ж дальності. Двопартійне затвердження у комітеті дозволяє винести вище вказану резолюцію на голосування в Палаті представників. І у подальшому ця ж резолюція, якщо вона буде підтримана нижньою палатою, має бути погоджена у Сенаті. Ось, знову ж таки, новина така. І ще варто додати, що раніше повідомлялось про те, що адміністрація Байдена пояснює українській стороні небажання передавати ракети більшої дальності ATACMS тим, що у такому разі їх може залишитись занадто мало у запасах американської армії. В чому важлива ця резолюція, яка може бути проголосована в Конгресі і в подальшому надіслана до адміністрації Байдена? В тому, що продовжується тиск на відповідну адміністрацію в контексті надання Україні критично важливого озброєння, а ракети ATACMS є важливими для того, щоб Збройні сили України проводили ефективний контрнаступ. Про це, знову ж таки, говорять конгресмени. Це є, знову ж таки, важливим, і тут варто відзначити, що з таким тиском можна сподіватись на те, що Україна, врешті-решт, все ж таки зможе отримати це важливе озброєння для проведення ефективних заходів на полі бою. Будемо за цим слідкувати. Цікаво, знову ж таки, як ця резолюція буде проголосована в Палаті представників. Питання в тому, чи будуть її підтримувати трампісти, відповідне, знову ж таки, крило. Але якщо вона, знову ж таки, є двопартійною, то є велике сподівання на те, що вона буде проголосована у нижній палаті. Ну і в Сенаті, я думаю, також з цим не має виникнути проблем. Чим швидше Україна буде отримувати відповідне озброєння, тим, знову ж таки, більше окупантів будуть гинути, і тим швидше Україна деокупує свої власні українські землі. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!